З нами діти, Бог і З С У. Починаємо коляду!
Колядували та зібрали тринадцять тисяч гривень. Юні тернополяни сьогодні співали в центрі міста, дарували людям різдвяні пісні та збирали кошти, які передадуть на підтримку проєкту «Мій тато герой». Його мета – допомогти дітям, які через російську агресію втратили батька. Діти розповідають, саме цей різдвяний звичай їх найулюбленіший, тому вирішили заробити таким чином. Усі вони відвідувачі освітньо-розважального табору. Аріна каже, знає багато колядок і щедрівок.
Мені дуже сильно подобається. Я вже не перший раз колядую. Я багато років з дитинства вже колядую, і мені реально це подобається співати.
А ще тим, хто задонатив, давали солодощі.
Сьогодні е, у нас випускний табору, і е, ми долучились до акції е, «Мій тато герой». І ми вирішили просвяткувати так, що ми колядуємо Тернополем, і виручені гроші ми цими грошима будемо допомагати діткам.
Перехожі залюбки доєднувались до збору коштів та підтримували юних колядників. Кажуть, у наш час важливо привчати дітей до українських звичаїв та не забувати про українську культуру.
Це дуже гарно і потрібно такі традиції підтримувати, бо то є наше українське, і це просто, ну, на душі стає дуже гарно і радісно.
Звичайно, подобається. Я ж не знаю, то наша зміна росте, так же ж. Так має бути.
Організаторка коляди Ната Бенч розповідає, це вже не вперше дітлахи долучаються до збору коштів на підтримку української армії. Влітку вони організовували ярмарки. Цього ж разу вирішили зібрати кошти завдяки колядкам.
Зараз в такий різдвяний час ми дуже хотіли ще більше дітей наблизити до нашої культури, до наших традицій. Тому випускний святкуємо з колядою гучно у нашому рідному місті. Ми ходимо по закладах, куди нас запрошують. Так зараз на театральному майдані співаємо гучно, щоб прославляти Бога, дякувати за цю можливість.
Колядували не лише на площі, а й вулицями міста, аби колядки у їхньому виконанні почуло більше людей. Піснею за кілька годин зібрали тринадцять тисяч гривень.